Всім привіт! Коротко і зрозуміло пояснюю, як встановлювати тканину ролету день-ніч у відкритій системі з лескою механізми Besta польського виробництва. Це ролета, у якому вигляді ви її отримуєте від компанії Wenster, тобто від нас. Сама ролета з ланцюгом, леска, комплектація, ручка вантажик на ланцюг, фіксатор цепочки, з'єднувач цепочки. Зараз ми будемо показувати, як це все працює. Обмежувачі ланцюгу, кільця для лески і кріплення самої лески. Що нам потрібно для монтажу? Олівець, маленька викрутка для того, щоб потім закрутити леску, ножик, шуруповерт. І є ще один плюс у системі Besta, її можна просто приклеїти на вікно, якщо немає чим крутити, або ви хочете, щоб у вас не було просверлене вікно, на задню сторону, на задню планку просто приклеїте двосторонній скотч, вирівнюєте ролету, приклеюєте на вікно. Але ланцюг все одно, ой, кажу ланцюг, леску все одно треба буде прикручувати, або можете встановлювати без неї. Так, переходимо до самого монтажу. Перше, що треба зробити, це впевнитись в тому, що розміри були зняті правильно і ролету було виготовлено правильно. Тобто, так як ми заміряємо, ссылку на відео по замірах ви зараз побачите справа вверху на екрані, у вас тканина має йти приблизно в один рівень зі стиком штапіка з рамою. Як з цієї сторони, так і з цієї. Приміряли. Далі переходимо до того, щоб заводити леску. Леску заміряємо по габаритній висоті вікна, даємо невеликий запас лески на те, щоб її можна було зав'язати, закрутити. Залишок потім обріжемо. Два шматки лески відміряємо, відрізаємо. Для того, щоб завести леску, вам треба від'єднати тканину від кронштейна і планки. Просто витягуєте кронштейн в сторону. Раз. Те ж саме робимо з іншої сторони. Два. І заводимо леску. Спочатку в'яжемо вузол, для того, щоб леска не вискакувала. Потім беремо з іншої сторони і заводимо леску в кронштейн. Тут є спеціальні отвори для цього.
Завели, леска тримається. Те ж саме робимо з другим кронштейном. Так, леску завели. Знов таки спеціальні отвори. Ось він сам вузол. В отвір вставили, і вона вже виходить в тому місці, де вона має бути. Потім кронштейни повертаємо на місце, вставляємо його туди, звідки ми його витягнули. Там для цього є просто пазики такі. Раз, стоїть. Те саме робимо з протилежної сторони і звертаємо увагу на те, щоб ланцюг виходив приблизно ось так. Тому що якщо він буде отак, або тим паче вверх, воно нормально працювати не буде. Тобто десь під таким кутом. Товариш вставив кронштейн, тепер вставляє заглушку, і вона туди просто защілкується. Є. Ролета знову тримається в зборі. Переходимо далі до монтажу. Ролету нам треба підняти до верхньої частини, тобто до того місця майже, де вона буде стояти, трошки розкрутити. Бачите, хлопець однією рукою тримає, іншою опускає ролету. Так, це може не дуже зручно, але і не дуже важко. Та сама заглушка, яка защілкувалась, ось її видно, там такий пальчик невеликий стирчить. Викруткою піддіваємо її, відтягуємо в сторону і просто піднімаємо ролету вверх. Зараз незручно однією рукою. Раз, ось вона вийшла. З протилежної сторони вона вже вийде сама по собі. Як бачимо, ми тепер маємо доступ до кронштейнів і маємо можливість їх прикрутити. Так, тепер важливий момент, коли ви тканину брали, важливо, щоб ваш рулон не розкручувався, тому що у вас тоді перекручується ланцюг і його може не вистачати потім. Тобто, як ви знімали, клали її в тому ж положенні, нікуди її не крутите, так і піднімаєте. Кожного разу, не тільки зараз, кожного разу. Раджу одразу вам приготувати шуруповерт саморезом. Ролету треба буде підняти до самого верха, до того місця, де вона стоїть. Вирівнюєте таким чином, щоб у вас тканина йшла знов-таки приблизно по стику штапіка, і вирівнюєте ролету одразу по верхній частині. Прикручуємо. Є, <clears throat> тримається. Тепер другу сторону ми будемо виводити вище-нижче, таким чином, щоб у нас тканина йшла рівно по стику штапіка, ну і взагалі, щоб висіла рівно на вікні. Для цього нам потрібно повернути її на місце. До кінця зараз можна не защілкувати, ми поки що просто вирівнюємо тканину.
Бачите, вона хитається. Якщо зараз праву сторону підняти вверх, то звісно, що цей край у нас уйде туди. Якщо нижче опустити, край уйде сюди. Тобто вирівнюємо так, щоб вона йшла рівно. Коли вирівняли, беремо олівець, помічаємо, де вона має бути, тканину знову придеться зняти. Опускаємо її просто вниз і прикручуємо другу сторону. В цьому випадку можна крутити на два саморези, тканина нікуди не дінеться, але ми для надійності закрутимо на всі чотири, як це передбачено виробником самих механізмів. І вже встановлюємо її на своє місце, саму ролету. В принципі, ролета встановлена. Беремо нижню трубку, одразу встановлюємо в отвори кільця для лески. Раз, вставили. Те саме з іншої сторони. Вставили. Заводимо її в тканину і залишаємо. Далі леска, яка у нас заведена в кронштейн, пропускається в це кільце. Потім вона вже буде кріпитися, теж покажемо як. Важливий момент: леску обов'язково потрібно крутити таким чином, щоб вона у вас не відходила вліво чи вправо, тому що вона потім за собою буде тягнути ролет. Тобто ви дивитесь, що леска йде зверху, виходить з кронштейна приблизно ось на цьому рівні. Так само приблизно на тому ж рівні, тобто як я це бачу десь ось так, ви маєте її закріпити. Ставите собі відмітку, де вона стоїть, там треба буде закручувати крепіж. Взяли самі крепежі, крутимо їх по найнижчій частині. Саме ось таким чином. Це важливо, тому що він тоді не буде заважати опустити нам тканину до того рівня, до якого нам це потрібно. Є. Тут видно, є маленький такий гвинтик, його трошечки відкручуємо.
І беремо нашу леску і заводимо всередину цієї бочечки. Отаким чином натягуємо. Трошки, дуже сильно натягувати не треба, це сенсу немає. Навантаження на неї також ніякого немає. Вона просто є направляючою для того, щоб ваша ролета не хиталася. Все, вона буде триматися. Ту саму процедуру проводимо з іншої сторони. Так, леску закріпили. Тепер наша задача з'єднати ланцюг. Беремо ручку вантажик, просовуємо. Циліндр просовуємо також у ланцюг, точніше ланцюг у нього. Закріпляємо дві з чотирьох половинок ланцюга у з'єднувачі. Прикриваємо його, беремо інший кінець ланцюгу, заводимо, далі закриваємо циліндр. Все. Зараз ланцюг у нас занадто довгий, це нормально. Ми його потім обріжемо і покажемо, як це робити. Беремо обмежувачі ланцюгу. Це треба робити до того, як обрізати ланцюг, і це важливо. Опускаємо нашу ролету в те положення, в якому вона має бути. А має бути вона приблизно, дивіться, ось у такому положенні. І на тому ж самому рівні приблизно у нас буде йти ролета, яка в закритому положенні перекриє на глухій частині половину штапіка. Беремо обмежувач, опустили ролет туди, куди нам потрібно. І просто як стопор одягається на ланцюг і не дає опустити далі. Другий, у відкритій системі, другий обмежувач, в принципі, не потрібен, тому що якщо у вас стоїть леска, то ваша ролета точно не підніметься далі, ніж потрібно. Ну, це просто неможливо, сама леска тримає. Так, є. Тепер бачимо, що у нас ця частина ланцюгу, саме ця, повинна залишитись такою, як вона є відразу. А залишок йде у нас з цієї сторони. Тобто ми знімаємо обмежувач, витягуємо ланцюг, вирівнюємо ланцюг так, щоб вантажик був приблизно по рівню стулки по нижній частині. І ось цей залишок ми вже обрізаємо. І знову одягаємо на з'єднувач. Тепер у нас залишається лише одна запчастина. Це в нас фіксатор ланцюгу. Ставити його не обов'язково. Хочете встановлюйте, хочете не встановлюйте. Він потрібен для того, щоб не хитався сам ланцюг і ви могли його зупинити у одному положенні. Тобто ми беремо цей фіксатор, Я зазвичай виставляю, якщо у мене декілька ролет отак от іде в ряд, то я просто виставляю їх в один рівень, ну, скажімо, десь там ось так. І по ньому виміряю, де має бути сам фіксатор. Цей отвір потрібен спеціально для саморезу. Прикладаємо, просовуємо саморез. Він повинен бути з маленькою шляпкою. Прикручуємо фіксатор. І далі він сам на себе просто защілкується. Раз, ставимо його в вертикальне положення. І він потрібен для того, щоб тримався ланцюг. Тобто ви відкриваєте вікно, весь ланцюг у вас не хитається. Далі обрізати залишки лески і монтаж закінчено. Ролета повністю нормально працює. Опускаємо вниз, і наш обмежувач зараз не дасть їй опуститися нижче, ніж потрібно.